Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як віднімати раціональні числа. Але спочатку згадаємо, як додавати раціональні числа. І розглянемо три приклади. В першому прикладі нам треба знайти суму двох від'ємних чисел. Від'ємні числа ми асоціюємо з боргом. І тому борг плюс борг буде великий борг. Тобто результат буде числом від'ємним. І далі ми маємо обчислити суму боргу. І в результаті отримаємо мінус 17. У другому і третьому прикладах доданки мають різні знаки. Тому, якщо знаки різні, ми маємо знайти різницю. Але спочатку треба визначити, що більше – борг чи прибуток. І так ще раз, від'ємні числа – це борг, додатні числа – це прибуток. У другому прикладі мінус 5 додати 12, прибуток 12 більший, тому ми його викидаємо наперед, тобто переставляємо, і від більшого числа віднімаємо менше, тому що якщо у нас є 12 гривень прибутку, а наш борг становить 5 гривень, то віддавши борг, у нас ще залишиться 7 гривень. Тобто прибуток і результат – додатне число. Наступна сума, нам треба знайти суму чисел 5 і мінус 12. Визначаємо, що більше – борг чи прибуток. Борг мінус 12, він більше, ніж 5. І далі ми маємо визначити, наскільки він більший. Тому в дужках записуємо різницю. Не забуваємо, що результат буде боргом, тобто від'ємним числом одразу ставимо знак мінус, і знаходимо різницю в дужках. 12 мінус 5 буде 7. Таким чином, 5 додати мінус 12 дорівнює мінус 7. Віднімання раціональних чисел спираються на ті правила, які ми зараз згадали. Для того, щоб знайти різницю раціональних чисел, використаємо дві схеми. Розглянемо їх по черзі. Отже, перша схема. Якщо нам від деякого числа А, ми не знаємо, додатне воно чи від'ємне, на конкретних прикладах зараз будемо розбиратися, як буде працювати ця схема. Треба відняти число b, ми маємо різницю замінити сумою. Тобто ось так, після нашого зменшуваного А ми вставимо знак плюс.
І тоді різниця перетвориться на суму. Перший доданок А, а другий доданок мінус Б. І спираючись на правила, які ми з вами тільки що розглянули, будемо знаходити суму. Отже, давайте розглянемо, як ця схема працює. Знайдемо різницю чисел 7 та 12. І так, після зменшуваного вставляємо знак плюс і тоді робимо запис 7 додати мінус 12. І з'ясовуємо, ми отримали суму двох чисел з різними знаками. Що більше? Борг більший, ставимо знак мінус, і від більшого числа віднімаємо менше. Тому що якщо знаки різні, треба знайти різницю. Одразу ставимо знак мінус і тільки після цього виконуємо дію в дужках. 12 віднімаємо 7, буде 5. Так, давайте ще розглянемо. Мінус 5, мінус 6. Після зменшуваного мінус 5 вставляємо знак плюс. І так, перший доданок мінус 5, другий доданок мінус 6. В результаті ми отримали суму двох від'ємних чисел. Борг плюс борг буде великий борг. І обчислюючи його, ми 5 додаємо 6, виходить мінус 11. Згодом ви запам'ятаєте цю схему і будете одразу виконувати дію віднімання, не вставляючи знак плюс. Але поки що я раджу вам так робити. І розглядаємо наступну схему. Якщо нам треба від деякого числа А відняти число протилежне числу Б, ось таким чином. В такому випадку два мінуси перетворюються на плюс, і ми знов переходимо до суми. Так, можемо ось так ці дві схеми виділити. Так. І розглянемо приклади щодо другої схеми. І так, мінус 5, мінус мінус 3. Так, як і в схемі. Обводимо два знаки мінус, вони у нас перетворюються на плюс. Мінус 5 додаємо 3, отримали суму двох доданків з різними знаками.
Тому визначаємо, що більше, борг чи прибуток. Борг у нас мінус 5, тому що зі знаком мінус. І даємо відповідь, наскільки борг більше. Тобто від 5 віднімаємо 3. Все. Отримали відповідь мінус 2. Мінус 7 мінус мінус 10. Знов обводимо два мінуса і перетворюємо їх на плюс. І знов ми отримали два доданка з різними знаками. Але тепер у нас більший прибуток. Наперед його викидаємо і отримаємо різницю чисел 10 і 7. 10 мінус 7 буде 3. Ось таким чином виконується віднімання раціональних чисел. Запам'ятай ці дві схеми. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.